У трясовині самотні світи узорять небо з мертвої води. Де трясовина в гущі дурману б'ють лісові ключі. Ми зустрічались серед туману ввечері чи вночі. Діви дарунок брав поцілунок квіткою з вуст моїх. Серце кохало, серце не знало, що ти задумав гріх.
Де трясовина в гущі дурману, птах лісовий співа. Я тебе вводив, мила, в оману, ніжні казав слова. Бачиш, як звичне, любе обличчя стало немов чуже. Так, я прийшов на зустріч з тобою з гострим ножем. У трясовині самотні світи зорять у небо з мертвої води.
Де трясовина в гущі дурману вітер вечірній дме. Любий, є те, що я не казала, ти не питав мене. Бачу, лиха настала година, зрада з ножем твоя. Знаєш, коханий, що не людина я і такі, як я. В сутінках риси сплили дівочі, місяць оману стер. З темряви лісу дивляться очі мертвих моїх сестер. Винні, невинні, у трясовині знайдеться прихисток. Люди шукають, люди не знають і не знайдуть кісток.